Доброго дня. Сьогодні у нас громадське обговорення, детальний план території, обмеженої вулицями Загорською, Фруктовою, колишньої Юрія Нікітіна, Черешневою, Миколи Баб'яка, територію торгового центру «Нова лінія» та звіту про стратегічну екологічну оцінку, які ввійдуть до складу погоджувального комітету у разі її створення. То в нас, якщо потрібно буде, так?
Да,
На сьогоднішній день у нас присутні 14 чоловік на громадських обговореннях. Сам детальний план розробляв львівський архітектор Тупіс Степан Павлович, але сьогодні буде представляти Приходько Євген, враховуючи те, що він приймав участь у розробленій стратегічній екологічній оцінці даного детального плану та
Зовсім.
по цивільному захисту розділу. Він сьогодні присутній тут у нас. Для того, щоб ми розпочали громадське обговорення, нам треба, я як головний архітектор міста і начальник управління містобудування і архітектури є головою громадських слухань, нам необхідно вибрати секретаря і вибрати лічильну комісію. Лічильна комісія має складатися з трьох чоловік. Ми для того, щоб ми розпочали громадське обговорення, пропонуйте членам першим секретарем пропоную Полтавцеву Тетяну, яка є заступником головного архітектора міста. Хто за те, щоб секретарем громадських слухань була Тетяна Полтавцева. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за. Утримався Павло Степанович.
Ні, я за.
Ви також за. Добре, дякую. Так. І треба трьох чоловік в лічильну комісію. Пропонуйте прізвище. Хто хоче бути?
Можу бути я, бо я буду виступати, мені буде зручно рахувати.
Я.
Так. Перше, ви будете виступати, будуть вам задавати некоректні запитання, не встигнете рахувати. Ми зараз...
Як скажете, ну мені буде там.
Добре.
Прізвище.
Прізвище? Тодавчич. Хто за те, щоб пані Тодавчич була членом лічильної комісії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один, то ви. Так, добре, дякую. Кого ще? Може, Олександра Мартинюка?
Можемо, проголосуємо.
Може, не хоче рахувати.
Давай скоро.
Ставлю, хто за те, щоб підтримати Олександра Мартинюка з членами лічильної комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один чоловік утримався, то Олександр. Депутатів не беремо лічильну комісію. Їм і так тяжко рахувати на сесії.
Я можу бути, якщо потрібно.
Та ні, давайте не будемо. Ще одну жінку. Кажіть, хто би міг.
Андріана?
Топільницька.
Топільницька. Добре. Хто за те, щоб членом лічильної комісії був Топільницька Андріана? Хто за? Хто проти? Хто утримався? За, один утримався. Добре, в принципі, ми вибрали лічильну комісію, секретаря, голову. Можемо розпочинати розгляд громадських слухань містобудівної документації. Повторюся, детальний план території, обмежений вулицями Загорською, Фруктовою, Черешневою, Миколи Баб'яка та території торгового центру «Нова лінія» та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Надаю слово проєктувальнику Євгену Приходьку, який розробляв два основних розділи: стратегічну екологічну оцінку та цивільний захист території.
Доброго дня, мене звати Євгеній, і вашій увазі пропонується детальний план території в периферійній зоні міського населеного пункту нашого міста Ужгород. Ось на генеральному плані та на знімці, аерокосмічній знімці Google Maps ви можете бачити територію, якою окреслюється дана містобудівна документація. Зокрема, значних таких цих, це вона проходить вздовж магістральної вулиці Загорської міського значення та вулиці Баб'яка, яка є районного значення магістраллю. Ми бачимо, що переважно територія кварталу відповідно існуючої містобудівній документації, вона змішана, тобто територія там, де пропонувалася змішаного типу забудова, вона прилягає до території, значної території громадської та багатоквартирної забудови. Також існуючу забудову, яка була раніше, було відзначено на містобудівній документації. Колись генеральним планом раніше пропонувалася, як бачимо, розв'язка кругова на перехресті вулиць Янківської, Баб'яка, Загорської. Проте на сьогоднішній день через неможливість її там влаштування, через конкретні радіуси кривих, її там, на жаль, влаштувати неможливо. Тому суміжною документацією, яка розроблялась раніше, там пропонувалося перехрестя з безперервним правим з'їздом, також реверсна смуга транспорту для громадського транспорту, яка заодно стала би веломагістраллю у напрямку якраз таки центру, а дублером колись пропонувалось по вулиці Щедріна в іншу сторону також велосмугу забезпечити для зворотнього руху в житлові масиви, якраз таки велодоріжки. Можна другий слайд, якщо можна. Відповідно до існуючого використання пропонується території змішаного типу, також плавний перехід від території змішаного типу до садибної забудови, яка знаходиться справа. Також проектом пропонується багатоквартирна житлова забудова на території колишнього підприємства, і ці будинки, які праворуч, ну, точніше ліворуч від цього нового об'єкту, який пропонується ну, до змішаної забудови. Чому? Щоб саме функціонування таких об'єктів, як для громадськості, для соціально-побутових потреб та різних інших потреб могли якраз таки на розі значних вулиць розвиватися в майбутньому. Також передбачено це всі накладені відповідні обмеження від існуючої автомийки, існуючої АЗС та торгово різних підприємств різного типу, оскільки там є різні СТО, також від них є певні обмеження. Також обмеження від там є свердловина, також є каналізаційна насосна станція від нової лінії сучасного епіцентру, також є магістральний трубопровід, від нього теж нанесені обмеження. Також планом зонування, якщо можна наступний лист, передбачено якраз це і показано на всій забудові. Зокрема, по висотності пропонується м'який перехід, але з великим акцентом проєктованої будівлі на земельній ділянці, яка пропонується до зміни цільового призначення містобудівної документації. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте.
Хотів акцентувати, що за період проведення громадських слухань, які проходили місяць, ніяких зауважень і пропозицій від громадськості не надходило.
Так. По зауваження від громадськості зауважень не наступало, не поступало, а от від екології та міністерства від охорони здоров'я поступали, вони зазвичай типові, це використання певних матеріалів в процесі будівництва, не розповсюдження різних, тобто самопливних і так далі, морських каналізаційних стоків в загальні мережі, які для цього не передбачені, як, на жаль, це є на вулиці Щедріна і Гвардійській, де в ливневу каналізацію спускають побутову каналізаційну, але це і такі зауваження були, що і було передбачено детальним планом, опрацьовано, запропоновано, куди, як підключати розширення, ті, які передбачені іншою містобудівною документацією та проектом реконструкції колись очисних споруд надії на нові будинки.
Тобто ці всі зауваження і пропозиції від екології, від охорони здоров'я були враховані.
Так, вони враховані відповідно до програм розвитку економічного нашого Ужгорода, програм розвитку Закарпатської області і тих програм, які є затверджені, чи подані, чи є до загального і відомі, загальновідомі, що певні будуть відбуватися рухи і реконструкції, і зміни територій. Ми це передбачаємо, показуємо і надіємося, це буде, як тільки це стане актуально.
Дивіться, там, де ви запроєктували багатоповерхову житлову забудову, так, на розі вулиці Бабіка і Загорської, там є Ж1 існуюча
Так. Так, але це очевидно, попереднього редакції графіка. З новою редакцією там було запропоновано якраз таки змішану забудову.
забудова. Так.
Чому? Для можливості функціонування там громадських об'єктів, житлових, можливо, в подальшому якихось інших. Чому? Бо це досить такий
Ну, і також
складний простір,
необхідно врахувати, от також вже з правої сторони ми бачимо також Ж1, відступи від садибної забудови або додати повністю також
відступ від нього. Так, я наголошу проєктанту, щоб він врахував пропозицію.
багато функціональні якісь. Добре, які є виникають питання в самих,
Скажіть, будь ласка, Євгеній, а там, в цьому місці, колись раніше був передбачений заїзд. Він тут вже не передбачений, він там вже будівля.
Ну, як бачите, його вже неможливо. Можливо, продовжити ту вулицю, яка є діюча, і доасфальтувати її до кінця, але через приватну власність і побудову тих сучасних об'єктів на сьогоднішній день нереально пробити там проїзд, оскільки були збудовані об'єкти АЗС, там таке велике СТО, і пробити вже через нього буде неможливо, оскільки ці ділянки були приватизовані і вони є повністю відображені в державному земельному кадастрі.
а чи ми можемо розглянути якийсь варіант продовження тої вулиці, бо вона у вас там тупікова.
Можна, але занадто... Так, вулиця тупікова, але зараз там занадто мало місця, щоб зробити якийсь цей, а існуючі ті будівлі, ну, важко буде, мені здається, переконати.
Я би все-таки наголосив, якщо буде можливість, то можливо або так якось передбачити, або так, як воно тут. Бо тут, наскільки мені відомо, тут вже сів приватний будинок, тут він вже вулицю заблокував.
Так, так.
Тобто цю,
І з того боку, і знизу теж там не дуже.
але можливо тут кудись якимось чином передбачити.
Ну, ви ж бачите, ось існуючі сараї цих житлових будинків спереді, можливо, якщо вони з ними вдасться підписати сервітут певний, і вони погодяться на поступки своїй земельній ділянці, то це буде можливо. Але зважаючи на те, що ось ці дві будівлі, які ви бачите під пунктами 3 і 2, тобто це АЗС та автомийка, вони капітальні, вони свіжо збудовані, вони відносно сучасні, то, думаю, ймовірність того, що можливо вдасться, і от сервітут домовитися з ними, щоб зробити наскрізний проїзд для легкового транспорту, якраз таки, як ніби пасаж.
Ні, тут
Але це все-таки потрібно домовлятися з власниками відповідних земельних ділянок та відповідних приміщень з піктограмами номер
А чи
ні, я хочу сказати, ви хай, ну, той, хто проектував це, хай подивиться обмінники ті, якщо там десь є можливість, нема проблем.
3 та 2. Там нема пробілу. От в тому те, що нема пробілу, нема де то там запхати. Якщо би було, то там, якщо є пробіл, то між огорожею та це. Але як ми бачимо, його нема. Оскільки, можливо, на кадастровій карті вони не нанесені, але старі обмінники цих будинків вони однозначно є. Тобто вони є, і вони огороджені, і вони видно, і коригувалися ділянки, це було видно до їхньої межі, до їхніх огорож, які встановлені.
я хотів ще запитати в такому ракурсі на рахунок, якщо ви там задаєте таку змішану забудову, чи знайдуть, і воно буде нанесено тільки в зоні по детальному плану, а якщо знайдуть якісь певні точки дотику от, на рахунок того проїзду, чи можна буде в цій змішаній забудові зробити без нанесеного в детальний план проїзду, зробити міжквартальний проїзд до того багатоповерхового житлової забудови або продовжити ту вулицю?
Так. Так. Відповідно до порядку закону України про порядок ведення земельного кадастру додатку 60, якраз таки майже в кожній житловій, громадській та інших зонах передбачається можливість встановлення проїздів чи такого типу розворотних майданчиків, певних якраз таких інфраструктурних речей без розроблення містобудівної документації додатково. Тут головне узгодження всіх суміжних землекористувачів, зокрема, якщо це Ужгородська міська рада власник або приватна власність інших землекористувачів, то якраз таки узгодження з ними достатньо і не потрібно розробляти і оновлювати містобудівну документацію. Це якщо б ми передбачали нову вулицю, саме вулицю з червоними лініями, з усім, то це вимагає розроблення. А якраз влаштування таких проїздів ні.
Добре, дякую. Які ще виникають питання сьогодні на громадському слуханні? Павло Степанович, вас
Ні, дякую. У мене було одне питання, але воно да, вичерпалося.
переросло в два. Немає, так? Також немає. Тоді пропоную, враховуючи, що пройшли громадські слухання, акцентую, що вони відбулися сьогодні, 20 числа в приміщенні міської ради. Тому ставлю на голосування підтримати даний детальний план і подати його на розгляд сесії. Хто за?
Лічильна комісія.
Тут краще хто проти.
Хто проти?
Хто утримався?
Нема.
Я от. Бо я доповідач.
Євген утримався. Все, дякую тоді. Дякую.